Час плине, чернігівці вже потроху забувають про трагедію, котра сколихнула усе місто надвечір дванадцятого грудня. Тоді у цегляній п'ятиповерхівці завалились перекриття, двісті людей залишилися без даху над головою. Та у муніципалітеті про проблеми мешканців будинку Попудренка шістнадцять пам'ятають. Тим, хто зараз тимчасово мешкає у гуртожитках, за кошти благодійників докуповують необхідну для комфортних умов проживання техніку.
Дві душові кабіни, дві електроплити, бойлер, який вже стоїть, а раніше ще були придбані е, дві е, стиральні машини. Загальна сума, яка витрачена була, це тридцять п'ять тисяч гривень.
Чиновники оперативно реагують на всі скарги чи прохання переселенців. Так, з директорами підприємств, де працюють деякі мешканці гуртожитку на Ціолковського, чотирнадцять, вдалося домовитись про перенесення на півгодини робочого дня, адже через віддаленість району дехто не встигав дістатись на роботу. Проживати у тимчасових оселях постраждалі зможуть стільки, скільки буде необхідно.
Ніхто їх не буде виселяти до тих пір, поки не відновиться будинок, поки ми їх не поселимо е, ну, те приміщення, де вони жили. Тому, щоб мешканці не переживали, вони будуть жити. Ми зробили ремонти всіх приміщень у гуртожитках, ви ж бачили, які е, і об- поміняли обої, е, покрасили е, пол, тому жити людям е, ну, можна.
Малозабезпечені родини, яким навіть за кімнату у гуртожитку сплачувати важкувато, зможуть оформити субсидію. Це питання вдалося владнати.
Ті люди, які отримали субсидію раніше до цих подій, вони продовжують отримати також субсидію після підписання і надання до відділу субсидій цих нових договорів.
Доля будинку на Попудренка теж вирішується. Його планують відбудувати. Найближчим часом проведуть ряд експертиз та досліджень, розроблять необхідну документацію. Передбачають, будівельні роботи можуть розпочати вже навесні цього року. І, можливо, за рік чернігівці повернуться до своїх осель.